И всем привет, ребята! Сьогодні зробимо обзор на моїх рибок. У них тут такий їхній цей, що їм дає воздух. Він трошки грязний, бо з них звідси падає вода сюди. Це їхня обгрівательна штука, а це жаба. Вона деколи падає звідси отак, отак і плаває по всьому. Ну, а зараз показуємо самих рибок. Ні, спочатку їхній дом. Вот їхній дом. Такий окружен такими камушками, ну як цими ракушками, їхню машину. Далі йдемо на другий бік. Тут то машина така, ракушки, там вдалі ракушки. Так, починаємо з першої, самої першої крутої рибки. Це такий карасик. Він тут майже самий великий. Вот. Ну нічого. Починаємо далі. Ну, а далі просто я не знаю, скільки років. Отака зелена велика. Вона тут сама здорова. Ну і золота. Вот. Вона тут завжди плаває. По велику. Жовта. Дальше там ой, як я там? Розова. І синя, вот синя. І там от така якась. Я. Ну, коротше, длиннонос. Вот. Він там завжди плаває біля того фону. Вот. У них там багато є місця в домах. І на цьому, думаю, все.